Доброго дня, шановні! Як кажуть, сьогоднішня поїздка не пройшла мимо. Були ми в Costco і зробила дві покупки. Одна із них, бачите, ось яка красуня, півонія. Бачите, написано 4 штучки, 4 корінчики, і це коштує $20. Не знаю, які, я тільки ниточку зняла, а зараз буду розкривати, що тут і як тут. От в таких мішечках, ось воно. От, зараз оце я заховаю. Ой, там ще є. Зараз, ось іще. Ось таких два мішечка. Зараз буду дивитися, що тут є. От. Ну, ножниці не взяла, думала, що це не понадобляться, не знадобляться. Ну, буду так от відривати і буду дивитися, що тут є. Бачу ґрунт. І зараз будемо шукати. Ох ти ж, вже є корінець. Ой-ой-ой, шановні, дивіться, яка гарна. Подивіться. Який гарний корінець гарний, бачите, вже біленькі корінці пустили там. І такі вже, о, бачите, які гарнесенькі. Але я не приготовила місце, куди. Ладно, я на стіл поставлю, потім витру. Це один такий корінчик. Зараз ще ось тут другий корінчик. О, цей трошки, бачите, який. Я не знаю. Взагалі, шановні, я не пересаджувала ніколи півонію, не копала її. Я її раз посадила, дала мені сусідка в Україні. От, і я, так, оце така. Це зараз заховаю, оце одна. Один такий мішечок, і ще є такий же, що я чуть не викинула уже в сторону. І це ось другий мішечок такий. Зараз подивимося, що там. Ось, зараз. То ж саме так. Земелька така волога, ну, не мокра, а така, знаєте, приємна. Вау! Ну, дивіться, тут ростків багато. От, але корінець сам слабенький. То вже буду вчитися, що з ним робити і як. Бачите, корінець дуже такий багатий. І зараз ще тут є, зараз ще пошукаю, бо написано що 4. О, є. Ой, Боже мій, тут, ой, дивіться.
Бачите? Не знаю. Ну, та буде, бо живець є, корінці є, росточки пішли, то, мабуть, буде. Оце в мене така покупка сьогодні за оцих 4 корінці 20 доларів. Так, і ще одне, теж 20 доларів. Так, я прибирати не буду, бо теж не розпаковувала ще, тільки вам ближче покажу. Блубері. Бачите, яка гарна. Сорт називається Дюк. Це, ой, як же вона по-українськи, потім згадаю. От. Бачите, таке. І ось тут теж два кущики. Торік ми брали кущик один за 15, один кущик 15 доларів, мабуть. Ось, бачите, такий горщик довгий. Ось зараз ще я подивлюся, що тут зверху. Відкрию його отако. Не знаю, який він, бо там же не відкриєш. Не... Оп, зараз. О. Ну, знаєте, я не знаю, не буду чіпати кореневу туди, витягувати не буду, бо я його зараз піллю. І так поки що на веранду у нас тут на новій хаті є веранда гарна, така холодна. То, мабуть, я ось іще один кущик є, але цей, мабуть, треба якось... Бачите, ми брали у квітковому магазині, там теж були, а це у Costco. І це, мабуть, треба якось отако, аби не... Бо це вже... Ой-ой-ой, аби його не поламати. Ну, я так покажу, бо тут не хочеться, у мене сили немає такої, бачите? Отакий кущик. Ось. Дуже гарні. Ну, не знаю, як. Я думаю, що коренева повинна бути гарна. Бо так, уже навіть брунечки отакі, бачите, пустили. Ну, я не знаю, може біля вікна поставлю, бо у нас іще мінус 7. О! Ти не хочеш, а я сам зроблю. Отак, ось, бачите, все відкрила. Ну, я не знаю, 1,5 літра, напевно. Ось отакий Дюк. Я читала, що це дуже гарний урожайний сорт. А у нас є, я два купила торік, ми купили то інший сорт, не Дюк. Я забула, як у мене записано, як називається, але то добре, тому що для запилення буде.
От так, шановні. Так що от сьогодні такий. Там ще були різні сорти, але знаєте, так зразу $20, та там 20, та ще щось їсти купили. Ну, розпечатку продуктів, я кажу, розпаковку продуктів я таке до других не заходжу і сама вважаю, що то лишнє. Ну, а це трошечки вам покажу ось на цьому вікні, де я це робила. Це південне вікно в нас. Бачите, ще сніг стоїть. От, і ось так, шановні. Так що на теплому вікні гарно. А, ще купили от таку землю. Бачите, теж тут 212 літрів, напевно, ні, 100. Он там є, ой, бачите, 18 кілограм, це теж 20, а, 112 літрів, ось воно, 112 літрів, от, $20 теж. Ну, це непогано, це гарно, бо я користувалась ось такою землею, бачите, такий мікс для квітів. От. А це вже, ну і ще трошки, а купили ще полотенця, бумага туалетна. І оце мої красунчики, помідори тут ростуть. Бачите, я вже казала, що я буду отак обрізати його. Поставлю у воду, у мене звідси піде пагінець і ці. От. Ну, а це примхи. Це, може, хто скаже, що воно таке цікаве. Що ж то така за рослинка? Вгадаєте? Ну, все, бувайте здорові, гарного вам настрою, миру на нашій Україні. В нашій Україні. Так що бувайте здорові!